Давайте ще згадаємо статтю, тому що там ще Суарес теж трошки нажахав нас, тому що він каже, що штучний інтелект може навіть створити біологічну зброю проти людства. Наскільки реально є загроза, що ШІ дійсно зможе створити або використати біологічну зброю, знову ж таки, без участі людини?
Великі можливості часто пов'язані з великими ризиками. Це стосується будь-якої технології. Якщо взяти аналогію з ядерною зброєю, да, яка може бути, ядерний реактор використаний для генерації енергії для всіх, там, а може бути використаний як зброя. Тут та сама історія, тільки помножена ще в багато разів, тому що інтелект – це річ, яка може створювати не просто технології, а вона може створювати будь-які технології за одиниці там часу значно швидше, швидше, ніж це роблять люди всі разом взяті на планеті. Тому, звісно, він може розробити будь-яку технологію, включаючи біологічну зброю. Так само він може розробити ліки від старіння потенційно. Я думаю, що при житті тих людей, які вже живуть, щось подібне буде відбуватись, і цього ніколи не було в історії раніше. Ми живемо там, ну, в супер час, нам дуже пощастило, ну або там нашим дітям пощастило. Тому ризик є. Це залежить від виробників цих великих мовленнєвих моделей, на яких це все працює зараз. Вони дуже сильно обмежують такі можливості. Якщо ви в чату GPT там, чи Gemini запитаєте щось подібне, то він скаже: я не можу за своєю політикою таке допомогти. Є open source рішення, є там різні китайські рішення, відкриті. Тобто ризики є, але поки що він не на тому рівні, щоб це зробити.
Там допоможуть, так?
Тому потрібно почекати ще рік-півтора, і тоді, я думаю, що і ризики виростуть, виростуть.